Ультимативний екзоскелет, всередині якого будеш себе почувати як у бункері. Щоб забрати його, петляй до Янова, де розташований бункер Іскри, але без сюжетного квесту ти туди не потрапиш. Але є інший шлях: розвертаєш свою кабіну і рвеш кігті до залізниці. Там знаходиш контейнер, у якому чилить ящик, котрий тобі і треба штовхати, наче промову на захисті диплому перед комісією. Як доберешся до бункера, то ставиш цей ящик біля виступу на стіні і робиш паркур прямісінько нагору. На даху ти і знайдеш довгоочікуваний екзач – Алмаз. Впитує кулі як цукерка і риска твої пломби, бо у нього найкращий показник фізичного захисту, так також крутий радіаційний захист і аж 5 карманів для артефактів. Але це ще не все. Спершу тобі потрібно покращити алмаз, бо бігати відразу в ньому ти не зможеш. Допоможе тобі в цьому сурова леді Гарпія на станції Янів. Там встановлюєш модифікацію і гідравлічні підсилювачі, і буде тобі тоді щастя. Щоправда, в обслуговуванні цей комплект уже як похід до стоматолога, боляче і дорого, тож май це на увазі. З тебе вподобайка та підписка за цю інфу, а я пішов пилити тобі новий відос.